Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру ЖК Комфорт Сіті, місто Ужгород. Загальна площа 71 квадратний метр, знаходиться квартира на сьомому поверсі з 8. Чудова локація, поруч парк, набережна і уся необхідна інфраструктура. Гарне планування – це дві окремих кімнати, роздільні санвузли, просторий передпокій, кухня та балкон. Тут газифіковане опалення – це величезний плюс на сьогоднішній час. Розпочнемо із передпокою. Тут розміщується шафа на всю довжину стіни, є відкрита зона для роздягання. Зараз уже меблярі щойно закінчили робити основні роботи. Деякі ще роботи не дороблені, але ви будете бачити ці нюанси, вони будуть дороблені сьогодні ввечері. Значить, передпокій. Тут у нас будуть, до речі, розміщуватись висувні шухляди, їх ще не встигли доробити. Тут у нас місце для взуття, тут місце для верхнього одягу. Навпроти знаходиться комод, а також додаткова тумба для взуття. Шафа, як ви бачите, досить велика, має 4 секції. Потім електрика. Тут у нас приховано все, гарненько зроблено. Маємо все на хагері. Як ви бачите, диф-автомати Хагер стоять, все підписано гарненько. А також уся підсвітка виведена в щиток. Це величезний плюс, що дає можливість в будь-який час замінити трансформатори. І, як ви бачите, шафа повністю від стелі до підлоги. По освітленню. Освітлення трекове. Ось, по квартирі воно буде комбіноване. На підлозі у нас ламінат 33 класу. І передпокій у нас має Г-подібну форму. Далі переглянемо з вами кухню. Тут 14 квадратних метрів, панорамні вікна, вихід на балкон. Ще буде дороблено плитку тут на балконі. Також буде під колір дерева вона. Балкон має 7,5 квадратів. Досить просторий, тут багато місця. Покажу вам види. Ось, будь ласка, видно гори, видно центр міста. І також тут якраз досить добре, що між будинками у вас балкон виходить, тобто не буде загромадження простору. Вікна шестикамерні компанії Salamander, дві камери енергозберігаючих. Фасади, як ви бачите, кольору антрацит. Їх лише встановили, тому вони ще не помиті. Тобто клінера тут ще не було. Щойно закінчили хлопці працювати, лише забрали інструменти. Як ви бачите, тут у нас холодильник і морозильна камера.
Далі маємо мийку. Є відсік для миття овочів, фруктів. Тут маємо з вами досить багато місця для осмосу і т.д. Далі 45-та посудомийка Беко. Маємо також висувні шухляди, газова плита і електропіч. Ну і звісно, що витяжка мусить бути завжди. Оскільки тут газифіковане опалення, маємо двохконтурний котел. Постачає його 104 UA, також присутній страж. Ось. Тут маємо багато місця, будете зберігати, що вам заманеться. Наразі тут стоять швабри. Підсвітка також присутня на кухні. Ось, як ви бачите, кухня від стелі до підлоги повністю. Вже стоїть стіл, ще будуть стільці докомплектовані. Стіл у нас має покриття скляне, це не керамограніт, це скло. Ну і в комбінації з МДФ та з металом. Також присутній радіатор на кухні, що забезпечить постійне тепло. І є вихід на телевізор. Освітлення зараз покажу, яке на кухні. Ось таке освітлення. До речі, ще тут буде в цьому місці, тут буде розміщуватись скляне таке рішення, буде зі скла, буде, я думаю, з підсвіткою, скоріш за все, буде зроблено додаткову шафку. Йдемо далі, переглядаємо першу житлову кімнату. Тут у нас 16,5 квадратних метрів, в іншій кімнаті 19,5 квадратів. Комбіноване освітлення, як ви бачите, підсвітка лівої стіни і привіконної зони, центральне освітлення та освітлення приліжкової зони. Ліжко у нас 160 на 200, габарити його 180 на 220. На стінах шпалери. Як ви бачите, також є вихід на телевізор і стоїть комод. Два панорамних вікна, забезпечення багато світла. І стоїть радіатор компанії Corrado, Чехія. Ідемо далі, переглянемо з вами санвузли. Вони тут роздільні. Тут у нас розміщується ванна. Ось, зразу вам її покажу. Скляна перегородка присутня, гігієнічний тропічний душ. Я думаю, що тут, скоріш за все, 80-ка або 75-ка. Далі дзеркало з підсвіткою, бічні тумби. Маємо також умивальник і внизу маємо досить багато місця для зберігання. Також маємо верхню загрузку, тут маємо верхню шафу і пралка. Пралка Electrolux. І маємо, звісно, що сушку для рушників.
І самі вішаки для рушників. Тепла підлога, до речі. Ось терморегулятор стоїть, тобто тепленько в ніжки вам буде завжди. Далі, як я казав, тут роздільний санвузол, тут розміщується дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою, унітаз інсталяція. Ось, і тут маємо також досить багато місця для зберігання до самої стелі. Покажу ще периметр вам зараз. Ось, ну і звісно, і тут сушка для рушників є. Дзеркало з підсвіткою, я думаю, що вже казав про це. Далі друга кімната. Тут 19,5 квадратних метрів. Ось також комбіноване освітлення, стоїть телевізор широкоформатний і панорамні вікна. Є робоче місце своє. Далі тут комбіноване ліжко, тобто, якщо у вас є дітки, вам воно, я думаю, знадобиться. Якщо нема, то можна буде його забрати. І у нас внизу знаходиться диван, зверху спальне ще одне місце. При потребі залишиться диван, спальне місце заберете. Верхнє. І маємо шафу. Шафа у нас також на всю довжину стіни. Ось така кімната 19,5 квадратних метрів. Ще раз, квартира знаходиться місто Ужгород, житловий комплекс Комфорт Сіті, газифікований будинок, загальна площа 71 квадратний метр, чудове планування, ідеальне розміщення. Всім, кому було цікаво, обов'язково звертайтесь. В описі до відео є мій номер телефону. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.